Доброго дня! Пропоную спільно оглянути детально цей чудовий реклайнер. Приїхав з Німеччини, натуральна шкіра. І так, по стану шкіри. Колір темно-коричневий, шоколадний. Зараз дуже хороше освітлення від лампи. Це видно. Натуральна шкіра люкс-класу. Підлокітничок. Сидіння в хорошому стані, не просижене, не потріскане. Підлокітнички теж в гарному стані. Повністю натуральна люксова шкіра. Спинкою теж усе гаразд. Крісло має рідкісну функцію, це є можливість регулювання кута нахилу підголівника. Користувач може вибрати ось це максимальний, це важко показувати однією рукою. Ось можна менший. Ну, будь-який від максимального. Ось до такого вертикального, абсолютно рівного, рівної позиції. Так, оглянемо задню частину кріселка. Наголошую, що крісло повністю виконане в натуральній шкірі, шкірозамінника немає на ньому абсолютно. Так. Тепер, ну, здається, все показав. Тепер стосовно реклайнера. Потрібно впертися руками під підлокітник, спинкою натискаємо сюди. І в нас є перша позиція реклайнера, така напівлежача. Ще раз пройдуся вже з-під, з підніжкою по стану шкіри, щоб ви ще раз подивилися. Підніжка все, все, все в шкірі.
Тобто в хорошому, дуже пристойному стані крісло. Механізми працюють відмінно. Нічого не глючить, не заїдає. Так, тепер це є перша позиція, має ще й другу позицію. Тобто ви, сидячи, трішки більше користувач натискає на спинку, і крісло розкладається в лежачу позицію практично. Ось. Пружина, коли людина встає, воно припіднімається. Щоб скласти крісло, все дуже просто, як у всіх механічних реклайнерах. Просто нахиляємося вперед, ніжками тиснемо сюди і кріселко складене. Ось таке гарне кріселко. Кого цікавить, телефонуйте.